Щороку представники Волинської обласної та Ковельської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України навідуються у Ковельську виховно-трудову колонію з метою надання гуманітарної допомоги, продуктів харчування засудженим неповнолітнім і задля спілкування з ними. Пам'ятають про існування таких підлітків хіба що їхні рідні та знайомі. Але є ще й сироти та діти, батьки яких позбавлені прав. До них, окрім людей з благодійних організацій, ніхто й не навідується. Таких неповнолітніх злочинців у Ковельській виховно-трудовій колонії перебуває більше двадцяти. Вони відбувають свій строк покарання переважно за крадіжки та розбійні напади. Хоча останнім часом, за словами працівників колонії, до них за грати більше потрапляє засуджених за скоєння особливо тяжких злочинів. Цей факт вже мав би насторожити українське суспільство та керівництво нашої держави. Але Волинська обласна організація Червоного Хреста разом з Ковельською міськрайонною та за спонсорської підтримки підготували для засуджених сиріт подарунки, куди війшли мийні засоби та продукти харчування. Після роздачі наборів прибулі з Луцька гості намагалися ще поспілкуватися з неповнолітніми, цікавились їхнім життям тут. Але останні чомусь не виявили бажання говорити, були мовчазні. Лише подякували Червоному Хресту за їхню милосердість і чуйність, і за те, що не забувають сиріт, провідують їх.